Мої щирі вітання всім слухачам УХ Радіо. В ефірі програма «Відверто на ухо». Студії для вас працює Тетяна Зінько і гість сьогоднішній наш – це Оксана Шлюсар, директорка із розвитку громадської організації «Відродження нації», експертка у сфері протидії торгівлі людьми та гендерного зумовленого насильства. Вітаємо вас в ефірі. Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня усім.
Пані Оксано, ну традиційно ми з вами зібралися для того, щоб трішки обговорити таке ось питання, як сексуальні домагання, як один із видів насильства. Тому якраз хочемо з вами зараз розглянути кілька запитань, ну і почути від вас відповіді з цього, з цієї теми. Наші радіослухачі теж мають унікальну можливість долучитися до нашого інтерв'ю. Задавайте свої запитання на наш телеграм УХ Радіо. Його номер незмінний – нуль дев'яносто сім п'ять сто один сто один. Тож, пані Оксана, взагалі трішки роз'ясніть нашим радіослухачам, що відноситься до сексуальних домагань, чим вони навіть так, можливо, навіть трішки відрізняються від інших форм і видів сексуального насильства.
Угу. Дякую за запитання. Ну, насправді, власне, що таке сексуальні домагання?
Угу.
Uh-huh. Сексуальні домагання – це умисні дії сексуального характеру, які виражені вербально чи невербально, uh-huh.
Угу.
або фізично. Це можуть бути слова, це можуть бути жести, це можуть бути рухи тіла чи доторкування, які, власне, ображають чи принижують гідність особи і створюють навколо неї таке середовище, де є багато залякування, багато ворожості або багато образливості. І якраз ключова відмінність сексуальних домагань від сексуального насильства в тому, що об'єкт посягання. Об'єкт посягання в контексті сексуальних домагань – це є честь і гідність особи. Коли, якщо ми говоримо про сексуальне насильство, то, власне, це посягання на статеву свободу чи статеву недоторканність, а тут честь і гідність особи. Ну і, власне, якщо ми говоримо про якусь об'єктивну сторону, то сексуальне домагання не супроводжується насильством як таким, але є невід'ємною ознакою злочину сексуального насильства.
Угу.
Ось така ситуація.
І те, що я так розумію, багатьох радіослухачів може цікавити питання стосовно того, яка ж законодавча база взагалі може врегулювати цю відповідальність за сексуальне домагання, зокрема в нас в Україні.
Угу. Угу. Ну, і хочу сказати, що так, Україна з дві тисячі другого року ратифікувала Стамбульську конвенцію, вірніше, з дві тисячі двадцять другого року е, Стамбульська конвенція набрала чинності для України, і, власне, якраз це той документ, який зобов'язує державу Україну криміналізувати будь-яку форму небажаної поведінки сексуального характеру.
Угу.
Також ми мусимо згадати про закон України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, саме в чинній редакції від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року, де також описано, що таке сексуальне домагання. І також ми маємо згадати і м- Кодекс України про адміністративні порушення, також в чинній редакції від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року, де якраз стаття сто сімдесят три прим сім Кодексу України про адміністративні правопорушення. І згідно з цією статтею, сексуальне домагання – це умисне вчинення проти бажання особи образливих, принизливих дій сексуального характеру, виражених вербально або невербально, у тому числі з використанням електронних комунікацій.
Угу.
І за перше порушення передбачено у штрафі, штраф від вісімдесяти до ста шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів, громадські роботи на строк від двадцяти до сорока годин або виправні роботи до одного місяця. Якщо це повторне порушення протягом року або вчинення щодо особи, яка перебуває в безпосередній залежності від правопорушника, це штраф уже збільшується від ста шістдесяти до двохсот вісімдесяти неоподаткованих мінімумів, а також адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб. Ось такі основні е, законодавчі регулятори.
База, так, яка регулює тим всім.
Угу.
Це ми зрозуміли стосовно законодавчої бази. Що можна сказати взагалі про ті конкретні якісь приклади дій, які вже можуть вважатися як сексуальним домаганням?
Ну, ми можемо говорити про дії вербального характеру і невербального характеру. Якщо ми говоримо про вербальні дії, то, наприклад, називання пестливими словами іншої особи, якісь зменшувальні форми, наприклад, хтось з керівництва дозволяє систематично дорослу співробітництву, співробітництво називати кіцюня, золотко, лапуся, і це відбувається на робочих нарадах, звісно, і не, не зважаючи на те, що вона просить звертатися до неї офіційно.
Угу. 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 Треба вже насторожитися, я так розумію, трішки. Угу. Угу.
В такому випадку ця людина, це може бути і стосовно чоловіка, і стосовно жінки, відчувати своє знецінення як людини-професіонала, і це принижує, звичайно, і професійний статус, і створює таку двозначну атмосферу. І якраз ось такі інфантилізуючі звертання чи інтимні звертання до дорослої людини без її згоди, це якраз свідчить про нерівність, так, що є керівник, який десь вищий, дозволяє собі так звертатися, є людина, яка безпосередньо знаходиться у трохи, трохи нижче, так, стосовно там своїх можливостей. Також можуть бути коментарі стосовно тіла людини, стосовно зовнішності, стосовно одягу, знову ж, якщо ми говоримо про якісь вербальні речі, так, наприклад, коли Людина, жінка прийшла у спортзал, і тренер коментує: о, ти з такими сідничками точно знайдеш чоловіка.
Угу. Угу.
Можливо, вона прийшла займатися спортом не для того, щоб шукати чоловіка, так, а шукати а, там якісь джерела здоров'я, звичайно, звичайно, і вона не напрошується на якісь коменти стосовно її сексуальної привабливості взагалі.
Знайти так чоловіка. Здоровий спосіб просто угу, життя.
Також це можуть бути якісь розповідання сексуальних жартів, якісь запитання про сексуальні фантазії.
Угу.
І, звичайно, це також може бути стосовно запитання стосовно орієнтації і якісь прямі або завуальовані пропозиції статевих стосунків, а також поширення чуток про особисте життя і використання образливих найменувань представників сексуальних меншин. От. Ну, наприклад, якщо співробітниця розлучається з чоловіком, припустимо, така історія, і колеги поширюють чутки, що вона зраджувала з усім відділом, або що вона ходить на якісь вечірки, де є з продовженням, що через те її чоловік пішов.
Угу.
Це, власне, наклепи, які руйнують репутацію цієї людини і створюють таку нестерпну атмосферу.
Угу.
Ця інформація може бути неправдива і, звичайно, вона поширюється без згоди особи. Якщо ми говоримо про те, якщо ми про невербальні дії сексуального характеру, так, то це може бути якісь непристойні роздивляння, пронизливі погляди. Наприклад, в ліфті ви перебуваєте, і чоловік навпроти вас розглядає ваші груди, облизує губи, підморгує, і ти відчуваєш себе роздягненою поглядом, і це небезпечно.
Угу.
Або, наприклад, ви презентуєте якесь своє напрацювання, якийсь проєкт чи ідею, а керівник, який це слухає, дивиться не на слайди і не слухає інформацію, він просто дивиться на обличчя, витріщається на декольте чи ноги, і це збиває з думки, і це принижує.
Угу. Угу.
Тобто, навіть якщо людина не вдається до слів, її погляд десь створює дискомфорт, і він перетворює людину на сексуальний об'єкт, і це якраз про невербальні дії сексуального характеру.
Угу.
Також можуть бути недоречні жести чи рухи тіла з сексуальним підтекстом.
Угу.
Наприклад, десь колега там надсилає якісь повітряні поцілунки, облизує губи, якісь, ну, це теж або торкається якихось частин свого тіла.
Угу.
Ось це теж сексуальний підтекст і спрямоване на залякування особи або на створення дискомфорту, або ж, наприклад, ось скорочення дистанції, коли начальниця, наприклад, під час обговорення робочих питань завжди дуже близько підходить там до одного з співробітників, чуть не дихає їй йому в шию, чи так, чи в обличчя, обнюхує волосся і коментує: о, які в тебе красиві там парфуми, там, чи ще щось таке.
В потилицю, та. Угу. Угу.
І, звичайно, що в такому випадку людина відчуває порушення особистого простору, і вона м- десь відчуває якусь загрозу і дискомфорт. Також, якраз, що ми говоримо в контексті нашої цифровізації, так, дуже часто буває, такі речі бувають, досить часто, що, наприклад, демонстрація еротичних чи порнографічних матеріалів іншим працівникам, навіть якщо хтось не виявив бажання це бачити, можливо, про це не говорять, але це буває, коли хтось просить е, припинити ці речі, ой, ну та що ти з себе святу там намагаєшся створити, чи ще щось таке.
Угу. Угу.
Або ж, наприклад, хтось надсилає на ваш робочий комп'ютер зображення порнографічного характеру чи відео порнографічного характеру і каже, що це жарт, але все одно це не...
Щоб є підтекст якийсь, так, звичайно, що.
Звичайно, звичайно, і це не працює на те, щоб створити комфортне робоче середовище. Або ж ті самі, наприклад, подаруночки інтимного характеру, коли людина шокована і вона відчуває певне приниження від такого подарунку, наприклад, коли там хтось з керівників там дарує білизну сексуальну там, чи еротичний роман, і там, ой, тобі годиться це прочитати.
Угу. Угу.
Кажу, це також, якщо ми говоримо про доторки, про якісь фізичні дії, це можуть бути доторки до волосся, до одягу, до тіла.
Угу.
Навіть якщо, наприклад, перукар, там, тор, там він стриже так, клієнтку, але торкається шиї, і це виходить, ну, тобто є якісь професійні речі, так, що це необхідно зробити, а це виходить взагалі за межі.
За межі якісь рамки, та, норма. Угу.
Десь з плечей торкається, масажує їх без, ну, без такого прохання. Звичайно, це теж говорить про сексуальні домагання, або якісь небажані обійми, чи поцілунки, чи погладжування, чи навіть ті самі поплескування, обмацування, це все про сексуальні домагання і надмірні притискання, умисні притискання в коридорі, де є достатньо місця для проходу, намагається колега десь так підійти, щоб протиснутися ось повз.
Угу. Угу.
І це якраз коли ти не можеш уникнути цього фізичного контакту, або коли ця людина навмисно його створює, ти відчуваєш, що це сексуальне домагання.
Що таке, пані Оксано, цифрове насильство і наскільки це зараз поширене явище?
Угу. Ну, ви знаєте, дуже добре, що ви про це запитуєте, тому що це якраз те, що на часі, і це якраз одна з найбільш таких зростаючих форм гендерно зумовленого насильства.
яка включає якраз оці онлайн-переслідування, шантаж, включає злам акаунтів і включає поширення інтимних матеріалів без згоди людини.
Угу.
Наприклад, буквально недавно ООН жінки опублікували звіт «Темний бік діджиталізації», і якраз цей звіт говорить про те, що жінки у Східній Європі і в Центральній Азії більше половини опитаних жінок стикаються, які користуються інтернетом, власне, впродовж свого життя стикалися з певною формою цифрового насильства. А в Україні це взагалі дуже тривожна статистика, тому що більше п'ятдесят відсотків жінок, які користуються інтернетом, стикалися з цифровим насильством хоча б один раз, а двадцять шість з половиною відсотків неодноразово.
Угу.
І якщо ми говоримо про інші, наприклад, тринадцять країн, в якому е, проводилося це дослідження, то якраз Україна – це статистика найбільш тривожна. І ще одна цифра, що майже сімдесят сім відсотків українських жінок та дівчат отримували небажані чи образливі повідомлення, отримували непристойні пропозиції чи небажаний сексуальний контент. І майже сорок відсотків зазнавали зламу особистих сторінок чи акаунтів.
Угу.
Я думаю, що вам теж такі відомі випадки.
Так, дякую, пані Оксано. Ми ще маємо буквально чотири хвилиночки, тому я хотіла, щоб ми ще з вами розглянули все ж таки питання, а які ресурси доступні для е, захисту від цього цифрового насильства і сексуальних домагань, і чому постраждалі часто все ж таки не звертаються за допомогою?
Постраждалі не, не звертаються за допомогою, тому що є певні системні причини.
Угу.
Вони бояться помсти, так, і через те мовчать. Вони не, не завжди мають довіру до системи або мають якийсь негативний досвід взаємодії з правоохоронними органами. І е, десь бояться стигми, бояться, що їх буде оприлюднено і осоромлено прилюдно, десь м, бояться втратити схвалення, бояться не мати підтримки близьких.
Угу.
І часто буває, якщо це, наприклад, та сама ієрархія, так, десь в кар'єрі, то навіть людина боїться втратити свій там економічний ресурс чи втратити своє там помешкання.
Угу.
Ну і досить часто такі постраждалі, вони вже травмовані і вони потребують в першу чергу психологічної підтримки. Тому, якщо, наприклад, людина <clears throat> страждає від сексуальних домагань, вона має фіксувати ці докази, вона має збирати скріншоти, якщо це електронне листування, вона має збирати аудіо чи відеозаписи, якісь письмові повідомлення, які містять ті речі, про які я говорила. І якраз Вона ще має і десь собі фіксувати, хто може свідчити, які є свідки, які можуть говорити, що так, я це бачив, це було неодноразово.
Угу.
Так, вона має подати заяву до правоохоронних органів, подати заяву до поліції про вчинення адмінправопорушення і е, має використати своє право на підтримку. Якщо вона бажає, вона має право спілкуватися з представницею поліції чи з представником однієї статі і, власне, має бути переправлена до інших суб'єктів взаємодії, має отримати психологічну допомогу, тому дуже добре, що у нас є гарячі лінії.
Угу.
І, звичайно, така людина має знати про свої права. Хочу сказати, що наша громадська організація входить в мережу КАФІ, і це якраз зараз ми діємо, інформаційно-просвітницька кампанія якраз відбувається у всіх організаціях, які діють в мережі КАФІ, і заклик до дії, локальне реагування, якраз коли ми говоримо про те, що таке насильство, що таке сексуальні домагання і яким чином їх протидіяти.
Угу.
Ну і, звичайно, дуже цікава річ, хочу, недавно сама на це натрапила, громадська організація «Ла Страда Україна» спільно з ООН «Жінки в Україні» розробили інтерактивний онлайн-квест «Кібербезпека. Твоя суперсила онлайн». І якраз він спрямований на підвищення рівня безпеки жінок та дівчат в онлайн-простору, навчання основним правилам інтернет-безпеки, розпізнавання також ризиків торгівлі людьми, саме в контексті онлайн-вербування.
Угу.
Тому е, закликаю вас познайомитися теж з цим ресурсом. А якщо у вас якісь запитання є стосовно безпечного е, переміщення, безпечного працевлаштування, або ж якщо ви постраждали від випадку гендерно зумовленого насильства чи насильства, пов'язаного з війною, закликаю радіослухачів звертатися на гарячу лінію п'ять два сім.
Угу.
Це національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів, яка діє завдяки ай о ем, Міжнародній організації з міграції та Організації відродження нації. Дякую.
Спасибі, пані Оксано, за те, що повідомили нам і про алгоритм, правильний алгоритм дій для постраждалих від сексуальних домагань. Будемо все ж таки надіятися, що, незважаючи, правда, на те, що в нас війна, можливо, таких і випадків може частішати, але все ж таки будемо стриманими, будемо володіти інформацією, знати, як себе можна принаймні захистити в даній, в даному випадку і десь бути вже настороженим там, де потрібно це вже зробити.
Так, звісно. І головне не мовчати у цьому.
Так, так, дуже важливо. Дякую за те, що ще повідомили, куди варто звернутися в разі того, що ви відчуваєте, що є якісь такі вже сексуальні посягання у вашу сторону. Сили вам наснаги, до зустрічі ще ж таки в ефірі УХ радіо.
Дякую.
Нагадую, що з нами була Оксана Шлюсар, директорка із розвитку громадської організації «Відродження нації», експертка у сфері протидії торгівлі людьми та гендерного замовленого насильства. Це була програма «Відверто НУХ». На все добре, не перемикайте.